Ну і поки що зарано говорити про те, що українські військові форсують Дніпро і висаджують на лівому березі десант. Про це також розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він зауважив, що у російських військкорів практично раз на півтора-два місяці відбувається черговий колапс із історіями про висадку десанту біля Антонівського мосту, у дачах, а зараз біля козачих лагерів. За його словами, все, що відбувається, це буденна робота диверсійно-розвідувальних груп Зе Ес У, яка почалася ще у дві тисячі двадцять другому році, одразу після звільнення правого берега. Такі дії проводяться по всій лінії фронту, але на них звертають менше уваги. Коваленко також пояснив, як відбувається робота українських військових на лівобережній Херсонщині. За його словами, Д Р Г висаджується у тій чи іншій локації на лівому березі, знищує противника на його позиції і повертається назад. А от після цього російські окупанти відправляють на позицію новий підрозділ і все повторюється.